І ось вони вже в центрі, на біржі, в юрбі комерсантів, що снували туди-сюди, збиралися групами, поглядали на годинник, дзвеніли монетами в кишені, в роздумах крутили в руках масивні золоті печатки. Словом, усе було як завжди, і все добре знайоме Скруджеві. Дух зупинився біля невеликої групи ділків. Помітивши, що рука привида вказує на них, Скрудж підійшов і став прислухатися до їхньої розмови.
Повну версію аудіокниги вже можна прослухати на каналі.
Ні, сказав крупний гладкий чоловік із дивовижним потрійним підборіддям. Про це мені нічого не відомо. Знаю тільки, що він помер. Коли ж це сталося? Запитав хтось. Нібито вчора вночі. А що йому було? Запитав третій, беручи добрячу понюшку тютюну з величезної табакерки. Мені здавалося, він усіх переживе. А Бог його знає, мовив перший і позіхнув. Що ж він зробив зі своїми грошима? Запитав червоновидний пан, у якого з кінчика носа звисав наріст, як в індика. Не чув, не знаю, відповів чоловік з потрійним підборіддям і знову позіхнув. Певно, залишив їх своїй фірмі. Мені він їх не залишив, це я знаю напевне. Жарт зустріли загальним сміхом. Схоже, пишного похорону не буде, продовжував чоловік із підборіддям. Навіть не уявляю собі, хто прийде на його похорон. Може, нам зібратися компанією і показати приклад? Якщо будуть поминки, я не проти, відгукнувся джентльмен із наростом на носі. За таку роботу не гріх і погодувати. Знову сміх. Я, бачте, безкорисливіший, ніж усі ви, сказав чоловік із потрійним підборіддям. Бо я ніколи не надягаю чорних рукавичок і ніколи не снідаю двічі, а проте я готовий піти, якщо хто-небудь приєднається. Тим паче, що я, певно, був найближчим його приятелем. Адже, зустрівшись, ми завжди ставали погомоніти. Що ж, до завтра, добродії.